Овен, Лев, Стрілець. Що чекає вас з 23 по 29 жовтня, самі основні моменти. В кінці розкладу, як завжди, для кожного знака окрема карта на тиждень. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм, є в шапці профіля. Підписуйтесь на YouTube, там відео виходить раніше. На наступній неділі вже буде на листопад. Я так собі планую. Так. Так, слухайте, наскільки я пам'ятаю, на минулому тижні було такий не дуже, да? У нас був тиждень. А на цьому тижні будьте уважні, якийсь у вас буде непоганий шанс, не знаю, підписання якихось документів, можливо, якогось договору, можливо, я не знаю, там вам запропонують роботу якусь, якісь переміни на краще, і вам головне не пропустити і не упустити цей шанс, тому що він буде дуже такий, я б не сказала, що він буде такий, знаєте, явно відкритий, помітний, але тим не менше він буде і його варто не упустити, бо тому що сьогодні є, завтра його вже не буде. Так, далі дивимось. Дивіться, якісь ваші мрії, надії на щось, да, можуть збутися з підтримкою когось. Да, можливо, це ваших рідних, близьких або ще щось. Якісь ваші плани, якісь ваші надіжди, от, або з'являться, да, якісь на улучшення, на краще, або буде можливість їх уже воплотить, так сказати, да, в життя. Також можуть бути якісь поїздки, планування поїздок. В сім'ї, дивіться, у вас дуже класні карти щодо сім'ї, фінансів сім'ї і взагалом. Да, гармонія повна, ідилія, в кого немає пари, скажімо так, сім'я це не обов'язково ж там в паспорті, да, там це просто там хлопець, дівчина, неважливо, да, можливо, якщо сім'я, мама, папа, це також сім'я ваші. Тому, можливо, зустріч з якимись людьми. Також це може бути, знаєте, як завершення якогось етапу в вашому житті, ну причому завершення гарне, от нарешті от воно завершилося, ви от отримуєте плоди від того, що довго чекали, але це от в позитивному ключі. Якісь гарні емоції отримуєте по завершенню якоїсь справи і фінансово гарно отримуєте по завершенню тієї чи іншої справи. Це якщо не стосується, наприклад, сім'ї, да?
Також якось буде впливати на цьому тижні, або будете спілкуватися, або ви будете, якщо ви жінка така м'яка, емоційна, десь, можливо, там така, знаєте, чуттєва, або спілкування риби, раки, скорпіони. Ближче до кінця тижня, от уже десь на вихідних, да, скажімо так, якісь, ну, от, після ейфорії стане чомусь важкувато, можливо, якась важка дорога, можливо, це, знаєте, багато на себе взяли от для того, щоб завершити якісь справи, можливо, чи ще щось. І, знаєте, в якийсь момент для себе зробите висновок, що я втомилася, або я втомився і не знаю, як це винести, чи зможу я це все сам чи сама, ну, да, дотягнути. Але ви зможете, ця ноша, вона вам під силу, але головне віра в себе, да? Віра в те, що ви робите, і ви обов'язково отримаєте те, що ви хочете. Також якісь можуть бути в кінці тижня або конфлікти, ну, мелкі, да, недорозуміння, або також може бути вибір. От будете стояти перед вибором, но через, знаєте, такий вибір, що, ну, от, знаєте, вибираєте із того, що в чому ви не розумієтесь, скажімо так. Вот. Ну, а так, в цілому, неділя дуже-дуже на позитивних якихось таких емоціях. Тепер дивимося для кожного знаку окремо. Овен, Лев, Стрілець. Овен, Лев, Стрілець. І так, з 23 по 29 жовтня. Овен, Лев, Стрілець. Так, от у стрільців, якщо ви жінка, то ви будете така, знаєте, чуттєва, романтична, меланхолічна в якийсь момент, або для чоловіків зустріч з жінкою якоюсь, да, от, можливо, там якісь побачення, приємний час будете проводити, якось так, або якісь не дуже логічні дії. Овен, переживання, страх, страх того, що щось може не вийти, не получиться, да? Переживання, як взагалі воно завершиться, те чи інше, якась ваша справа. Просто якісь, знаєте, такі переживання. Але вони тимчасові, вони недовгі, тому попереживали і досить. Лев, спілкування в обществі, нові можуть бути знайомства, вас можуть запросити кудись на прогулянку, на якусь вечірку, на корпоратив, неважливо, да? От ось, якісь такі соціальні зв'язки у вас на цьому тижні, і, в принципі, якщо по роботі, то це дуже гарна позитивна карта, можливо, і підвищення, і, можливо, фінансове якесь підвищення. В цілому дуже-дуже непогані карти. І на дні в мене виходить, ой, бачите, і сердечко ще.
Каблучка — це як договір з кимось, партнерство, домовленість. Ну, неділя у вас досить-досить дуже непогана. І на дні в нас, бачите, карта фінансів. І фінанси будуть, і зустрічі будуть, і спілкування, і можливі поїздки. Гарна собі така неділька. На все добре, па-па.